Так, доброго дня, мої підписники і гості мого каналу. Значить, ще один огляд платформи ми хочемо зробити сьогодні. Значить, така у нас платформа. Значить, назвемо її "Дороби її сам своїми руками". Значить, вона буде зашиватися доскою, значить, і використовуватись для перевезення вуликів. Значить, на неї буде влазити, значить, в один ряд 12 восьмирамочних вуликів. Значить, на цій платформі представлені упорні стойки по кожному вуглі, які кріпляться дуже зручно на хомутах. Значить, стоєчки виставляються, все, платформа в нас несе навантаження будь-яке. Позаду в нас бампер для захисту, вуха для кріплення ременів і світова техніка. Значить, крила в нас представлені на прес-шайбі для того, щоб було дуже швидко і зручно їх знімати, щоб вони не заважали нашій бджолі при медозборі. Значить, ресора п'ятилистова, труба використовується на осі 4,5 мм товщиною, стрімяночка 12. Значить, попереду у нас також упорне колесо для зручності, для того, щоб було дуже швидко піднімати і опускати нашу платформу з нашого фаркопу. Значить, кріплення до автомобіля, страхувальний цеп. Спереду також у нас є вуха, значить, габаритні вогні для зручності, щоб бачити наші <clears throat> габарити вночі. Значить, також упорні стоєчки зроблені, які дуже швидко монтуються. Значить, дивіться, якщо в когось буде можливість, скажімо так, потреба в такій платформі, обов'язково телефонуйте мені, я всім допоможу, всім підскажу, як краще зробити. Всім гарного дня і зі святами!
Так, ну що ж, наші замовники дуже гарні з Вінниці відправляються до себе додому. Значить, ми їм бажаємо щасливої дороги, хай все буде у них добре і доберуться спокійно до ночі додому. Так, гарного дороги, до побачення.